Чоловік нещодавно подарував мені сережки з діамантами, та я про такі навіть ніколи не мріяла, бо живемо ми дуже небагато. І головне – простота, бо і день народження, і іменини у мене ще не скоро. Просто він сказав, що оцінив мій вчинок, і що справжній діамант у нього – це я. Живемо ми разом вже 2 роки, маємо окрему квартиру, в якій зробили сучасний ремонт. Я зараз дитину чекаю, тому сиджу вдома. І якось з самого ранку мені зателефонувала свекруха і сказала, щоб я приїхала до неї в гості і що це терміново. Я сіла в машину і вже за півгодини була у неї. Вона пригостила мене чаєм, а потім сказала, що їй потрібна моя допомога. Треба поскладати все у шафах. Моя свекруха береже ще речі своєї молодості, тому у шафах у неї є все. Я хоч і розуміла, що це робота не на годину-дві, а мінімум на півдня, все ж погодилася, принаймні поки чоловік мій на роботі. Та й свекруха не так часто мене про щось просить. Стали ми розбирати з її поличок запаси, і тут вона так щемливо витягує якусь коробку і каже: «Це тобі, донечко, подарунок від мене, дуже цінний». Я, коли глянула в коробку, мені аж зле стало. Там був набір рибок, одна велика і 6 маленьких. Я бачила колись такі у своєї родички, але навіть не уявляла, що це і як їх можна використовувати. А тут свекруха так ніжно і бережно дарує їх мені, наче злиток золота. Першою моєю думкою було викинути ті рибки відразу в смітник, щоб той мотлох до нашої квартири й не нести. Але я передумала і таки принесла це додому. До мене в гості якраз зайшла сестра з моєю мамою. Сестра стала сміятися і питати мене, навіщо я це в свою квартиру приперла. А от мама суворо на неї подивилася і дала мені дуже мудру пораду. Вона допомогла мені ці рибки помити і сказала, щоб я їх поставила на найвидніше місце в серванті на кухні. Я не хотіла цього робити, бо ці рибки ну аж ніяк не вписувалися в наш інтер'єр. Але щоб зробити мамі приємне, я її послухала. Як виявилося, приємне я цим зробила не тільки своїй мамі, але й мамі свого чоловіка. Вона прийшла до нас на наступний день, ми пили на кухні чай. Вона не подала виду, що побачила свій подарунок, але зауважила це точно, бо коли вийшла з квартири, то відразу набрала свого сина. Не знаю, що вона йому там говорила, але він прийшов додому з цінним подарунком для мене і сказав, що я у нього золота дружина. Я навіть не відразу здогадалася, що він має на увазі, але потім чоловік пояснив. Справа в тому, що він дуже любить свою маму. Я би сказала, що аж занадто. Спочатку, ще до весілля, мене це дуже насторожувало, бо пов'язувати своє майбутнє з маминим синочком мені якось не дуже хотілося.
Але потім я зрозуміла, що саме так чоловік виявляє свою повагу до матері, і таку ж модель поведінки він переніс і на нашу сім'ю. У мене найкращий чоловік і найкраща в світі свекруха. Хоч колись я її побоювалася, бо вона завжди любить роздавати якісь поради, але зараз я їй дуже вдячна за це. Вона навчила мене багатьох речей. Тепер і в мене виходить найсмачніший борщ і найкращі вареники. Вона не хотіла ніколи показати, що вона краща. Вона просто хотіла, щоб і я стала кращою. А рибки – то є маленька забаганка, яку можна і стерпіти. Чимось цей сервіз їй дуже дорогий, і хоч він мені не подобається, я його збережу. Так, ми інколи не розуміємо наших батьків чи свекрух, бо у нас розходяться смаки, що теж є цілком нормально. Але часом можна посунутися своїми принципами, щоб зробити людині приємне. І мій чоловік це оцінив.